Майже дев'яносто мільйонів гривень – саме стільки протягом минулого року було перераховано до Пенсійного фонду України Бердичівською філією управління магістральних газопроводів «Київтрансгаз».
Які мають певну заборгованість, а
І це найкращий показник за минулий рік на обласному рівні.
забезпечити виконання тих завдань, поставлені перед пенсійним фондом.
Втім, про себе представники говорять скромно.
Перемоги зас- е, відбуваються взагалі, е, заслуговуючи труду людей, які працюють на цьому підприємстві, ну, відповідно, і як направляє керівництво підприємства.
А от представник ще одного переможця конкурсу переконаний, що форма власності значення не має, головне – працьовитість.
Ми показуємо і приклад, як потрібно працювати, і доводимо ще раз, що приватна структура – це не є привід для того, щоб десь ухилятись від якихось податків чи платежів, які покладені на підприємство.
На три мільярди гривень поповнився пенсійний фонд завдяки підприємствам Житомирщини.
Кожному платнику, який виноситься на...
Пріоритети роботи Житомирського управління пенсійного фонду варті уваги.
І я в першу чергу хочу подякувати. Головне наше надбання, що ми забезпечили своєчасне і в повному обсязі фінансування виплати пенсій за дві тисячі дванадцятий рік. Всі питання щодо підвищення ми виконали. Це на виконання соціальних ініціатив президента, на виконання щодо закону про державний бюджет, щодо підвищення соціальних стандартів. У нас майже щомісяця минулий рік була проведена робота щодо чергового підвищення пенсій,
Цей колектив спрацював, ну, м'яко кажучи, надзвичайно добре. Заслуговує на хороші слова, на похвалу, але вони б нічого не зробили, якби не такі платники, яких ми сьогодні будемо вітати.
Цьогорічними переможцями конкурсу «Кращий платник» стали Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, Теплокомуненерго, фабрика банкнотного паперу, Коростенська дирекція залізничних перевезень.
яка впливала на визначення.